Так, Кропивницький. Давайте дивимося Кропивницький. Кропивницький. Що очікує по Кропивницькому у нас? Кропивницький і Кіровоградська область з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Дивимось. Кропивницький. Ой, гроші крисять. Що ж у вас там так? Карта сонечка. Страшного суда будуть ловити. Ті, хто крисили, будуть ловити. Щось е, нове для захисту Кропивницького. Е, щось буде горіть. Що ж буде горіть? А, кажуть, що будуть, будуть, е, будуть повітряні тривоги, буде, ну, захист взагалі на вас новенький якийсь. І будуть, е, будуть якісь пожари можливі. Але нібито нікуди не влупить. Давайте подивимося. Повітряні тривоги, захист. Люди їдуть постійно ті туди, ті сюди по Кропивницькому. Да, десь будуть обстріли. Дивіться, по Кропивницькому готується, готується якийсь план. Якісь російці готують план по Кропивницькому. Але він, знаєте, він як не в русі ще. Він просто розробляється, тільки початок цього плану. Не, не йдуть вони ще на, на, на це, не діють, тобто, так? Там по Кропивницькому рух, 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 постійний рух. І збивають, бачите, збивають. Тобто П П О працює. П П О працює непогано в Кропивницькому. Так, дивимося область. Будуть лупить. Десь і прилетить м, смерті.
Десь по області прильоти. І прильоти будуть пов'ї-, ну, можливі смерті по Кропивни... по Кіровоградській області. Можливі смерті. Тут якась таємна інформація йде по, по тому плану, який вони готують. Закрита поки що, тобто він, він тільки готується, немає його ще остаточно. Ем, далі нюанс. Ну, є момент такого, знаєте, залякуваності області. Будуть вас тримати в такій великій напрузі, тому прям розвідують ситуацію. Інформації мало у них. Інформацію розвідують, розвідують, постійно розвідують. Ні, ну, не підуть, не підуть. Але залякувати будуть. Залякувати і летітиме, ну, дуже багато. Єдине, що мені карта каже четвірка, що ніхто нікуди на, ні на кого не піде, але буде залякування. Залякування і таке щось е, дадуть вам для захисту. Щось більше якоїсь зброї буде для захисту. Так. Кропивницький, Кіровоградська область, все розказала вам. Майте на увазі, приймайте до уваги це все, що я вам говорю. Всім тихого тижня, але будьте обережні, у вас там є такий, знаєте, максимальний сос. Так, всім вдячна, підписуйтесь, ставте вподобайку, робіть репости, нехай наша спільнота збільшується. І всім дуже-дуже дякую за увагу, за коментарі, за зворотній зв'язок. Всім дуже вдячна і до побачення!